А, тікаємо, тікаємо. Тікаємо. Друг, тікай. А? Мелони! Мелони, йдіть сюди. Які ми мелони? Ну, діти. В смысле ми діти, нам уже по десять років. Мені десять, а мені скоро одинадцять ісполниться. А нічого ж, у нас день народження двадцять п'ятого лютого. А, ну да. Це, кстати, мої два нових скіна. Ну, короче, це мій друг Макс, а це я. Це мій новий скін, короче, так сказати. Максим, давай. Ну, нападайте, зомбаки вонючі. Іди сюди, мої мозги. Ідіть сюди, мої мозги сладкі. Получайте! Получайте! Е, чому? На! Ідіть сюди. Де ще двоє, їх було шестеро. Ой, семеро. Ні, де ще двоє, їх шестеро, по-моєму, було. Да, їх шестеро було. А, воно вони йдуть.
Б.
Оно їхня добавочка прилемзала. Та ё-моё, зомбі, хватить ричать. Пацани, Богдан і, і Макс, ідіть. А. На. А. Ой, не падай телефон. Па- Пацани, йдіть на нашу базу. А, а, він мене укусила. На, мінус двоє. Ай. На. Бро, доставай свій пестель. Окей, бейбіс. Сам ти бейбіс. Ну що, тварь, получайте. На, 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 на. Ти тікай, Максим. А я з ними розберусь. Ні, я тобі допоможу. Чому ти тут будеш один? Пригнись, ти я й так пригнувся.
Дебіл якийсь. Ой, я случайно. Аптечка, аптечка, аптечка. Держи. Стоп, куди воно полетіло? А, що произошло? Ах, ви зарази вонючі. Богдан, вставай. Що произошло? Що произошло? Ти був, короче, заражений. Я був заражений? Та я по тобі случайно попав, і ти здох. Я теж. А що зі мною було? А, це зараза вонюча. Вона здохла. Зачем ти в неї стріляєш? <gasps> Наче зомбаків нема. Побігли. Скоріше, я вас проведу. Куди ти нас проведеш? Ой, куди вони іспарились? Куди? Де, як? Ой. Тупо вонючки. Я ховаю свій пістолет. Я теж заховаю. Воєнний, веди нас куди захочеш. Тільки щоб ми були в безопасності. Та я веду вас в безопасне місце, щоб ви там були. Угу. Да, побігли. Побігли, пацани, а то зомбі скоро прийдуть і нас з'їдять. Та біжим, біжим. Так. Максим, ти не втомився як зомбі воювати? Та де? Ми тільки секунду назад їх били. Я от втомився. А я ні. Пішли, воно там ще чуть-чуть до нашої бази. Та ніфіга ся, скільки йти. Та да, ніфіга ся. Банана. Побігли, побігли. Б- Ма- Ма- Богдан, біжи. Нам ще до бази чуть-чуть. Та біжу.